Вітаю вас, малята, і запрошую сьогодні вас на пасіку. А що ж таке пасіка? Пасікою називають кілька розміщених поруч вуликів та територію, на якій вони розташовані. От цікаво, чи хтось із вас бачив справжню пасіку? Я сьогодні вам пропоную на ній побувати. А також ми з вами дізнаємось, хто живе в таких будиночках і хто за цим всім доглядає, і навіщо взагалі потрібна пасіка. Тож трішечки детальніше. Зараз ви можете бачити, діти, ціле бджолине місто. Так-так, оці хатинки, які ви зараз бачите, це вулики, в яких живуть, як думаєте, хто? Правильно, бджоли. Ми сьогодні з вами дізнаємось про таку чудову професію бджоляр. Хто він, що він робить, що йому потрібно для його роботи. Тож уважно слухайте. Пасіку, а саме вулики, розташовують на такій території, де немає будинків. Це може бути або великий город, чи біля саду територія, чи, можливо, це поле, звідки бджолам буде зручно полетіти на квітуче поле, гречане, чи соняшникове, чи, можливо, поряд ростуть акації, і вони там будуть збирати смачний, корисний нектар. В бджолиному місті на пасіці обов'язково для бджілок розташовуються бджолярем поїлки. Це те місце, де бджілки можуть полетіти і попити водичку. Так-так, діти, бджілкам також потрібно пити водичку. А хто ж такий пасічник, або ще кажуть бджоляр? Це людина, яка доглядає на пасіці за бджолами. Вона не лише про них турбується, а й робить все для того, щоб бджолам було комфортно, тому що вони проживають великими сім'ями. Бджоляр, діти, повинен знати дуже багато всього про бджілок, про будову їхнього тіла, як влаштований їхній організм, що вони люблять, що їм потрібне для того, щоб вони змогли приносити користь і природі, і людині.
Пасічник, діти, веде догляд за бджолами, він робить це багатство більшим. Він добре знає життя комах, спостерігає та оцінює стан кожної бджолиної сім'ї, а також створює нові сім'ї бджіл, відкачує і переробляє воскову сировину. Це те, що виробляють бджілки, ремонтує вулики, виготовляє нові рамки для вуликів, перевозить бджілок з одного поля на інше, для того, щоб можна було зібрати різний мед, чи то з акації, чи з квітучого дерева, чи з квітучих полів, чи то соняшника, чи інших корисних квітів. А от аби стати справжнім пасічником, потрібно вчитися у самих бджілок. А що ж потрібно пасічнику для такої корисної роботи? Саме перше йому потрібний спеціальний костюм, який він одягає для того, щоб захистити своє тіло від укусів бджіл. А також потрібні інструменти, без яких він не зможе виконувати цю роботу. Це стамеска, якою він відкриває вулики і дістає рамки із вулика. Ось такий димар потрібен для того, щоб цим димом заспокоювати бджілок, і вони потім не будуть його жалити. Для того, щоб мед дістати із самих рамок, потрібні іще інструменти. Це електричний ніж, медогонка та ємність, в яку складають та зливають корисні медові продукти. А ще, дітки, наша країна, Україна, одна із провідних європейських медових країн. Із виробництва меду Україна посідає перше місце в Європі і п'яте у світі. Саме тому така давня професія завжди актуальна. Продукти бджільництва застосовуються у виробництві різних лікарських засобів, також використовуються для приготування різних харчових продуктів. Ось ми сьогодні, дітки, з вами побували на пасіці і познайомились з якою професією. Хто запам'ятав? Якщо ви сказали, що це пасічник, то ви були надзвичайно сьогодні уважними. Малята, я на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!